Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. Я займаюся пригоном автівок зі Штатів, з Норвегії електричок, з Китаю електричок. І це перший мій автомобіль, який я пригнав з Канади. Так, ви скажете, зовсім нещодавно був Outlander, який ти відновлював. Так, друзі, є ще один клієнт, якому я пригнав Outlander, і я його під клієнта відновлював і ставив на номери, і все робив повністю під клієнта. Тож, друзі, зустрічайте Mitsubishi Outlander гібрид 2020 року з Канади. Поїхали! Ну і як же це все починалося? Зараз покроково в сюжетах, і як я купував на нього деталі, тут був новий лайфхак від мене. Багато цікавої інформації про відновлення. Наприкінці я вам розкажу про мої враження про це авто. Попередній міцик в мене був 18-го року зі Штатів. Поговоримо про те, які відмінності з канадським варіантом Outlander. Ну і на самому початку, перш ніж дивитись той трешак, ці зламані елементи, раджу, друзі, підписатись на мій телеграм-канал. Тут у нас посилання. Також в описі є посилання, є телеграм-канал, де я викладаю класні автівки з Норвегії, зі Штатів по гарних цінах. Тому, якщо цікавить, будь ласка, підписуйтесь. Ну і якщо треба вам підібрати, доставити автівочку і відновити, звертайтесь, всі мої контакти я залишаю в описі. Тож, друзі, повертаємось на 4 місяці назад.
Такий стан зараз має наш міцик. Тиждень-два і буде вже на повному ходу. Ну і, друзі, найголовніше, що і як. На гібридного Outlander, ну, так би мовити, не дуже багато запчастин. Ми знайшли людину, яка спеціалізується на Outlander і на звичайних, і на гібридах. Знайшли у нього майже все, що нам треба. Було 95% запчастин. Попросили в нього знижечку, він нам зробив дійсно гарні ціни. Відносно тих других варіантів, що ми знаходили, ми зекономили, ну, я думаю, Значно більше 100 баксів. Ми тільки на фарах, такий комплект фар коштує 1000 баксів, ми домовились за 900. От. Тобто там, ну я певен, знижка баксів під 200 була. І людина у Львові, ми замовили догрузом автівочку і зі Львова зараз отримуємо всі запчастини. Доставка стала 3,5 тисячі. Якщо це все замовляти новою поштою, ну коштувало б не менше 6 тисяч. А за рахуванням того, що це все коштує, клієнт заплатив 147, плюс передплата була, ну, коротше, більш ніж 150 тисяч гривень. То, уявляєте, з наложеним платежем, скільки б це було за доставку. Отже, така метода працює і вам рекомендую. Ну і кому цікаво, взяли тут рестайловий бампер, повністю в зборі з решіткою гриль. 800 доларів, да, він віддав?
Так.
Капот повністю з петлями, з утеплювачем цим, бо безшумка 450, все по оригіналу. Тобто збираємо автівку повністю по оригіналу з розбору. На жаль, нам знадобилася ця четвертина. Вріжемо її, все буде добре, бо трішечки там покрутило сам лонжерончик наприкінці біля підсилювача. Ну і так, крила нам стали 450 за пару. Та 450 за пару. Це для оригінальних крил взагалі бомбова вартість. Ну і так, оце все, друзі, на 3 800 баксів, коротше кажучи. Багато різноманітних таких маленьких елементів, рычаг, подушки безпеки в коліна і в кермо, радіатор, батареї, я вже казав, повністю касета, радіатори з дифузором, бачок омивача, розширювач, бачок ну, охолоджуючої рідини, жабо. Ну, коротше кажучи, отак. От такий красунчик у нас. І треба його зараз відганяти на малярочку. Треба тут багато чого покрасити. З колесом поки займаємось, уже резина приїхала, треба забрати, але має, друзі, от такий гарний вигляд. І буду зараз переганяти його до мого майстра, який з нього зробить уже повноцінного красунчика. Звертаю вашу увагу, дивіться, які у нас очі у аута. Краса. От така краса, друзі, у нас всередині. Оця частина повністю нова, поставили.
Зразу її в колір покрасили. Дивіться, як зібрано все. Довелося все це скидати для того, щоб тут частина лонжерон цілий був. Але тут в міциках є така частинка наприкінці самого лонжерона, щоб він згинався під час удару. Тобто він у нас тут зігнувся, ми його там відрізали, приварили. І далі оце все вже на нього красиво поставили. Все вирівняно, все гарно. Пізніше після малярки заїдемо на розвал. Ось вони так виглядають. Вже гарнюні. Бампер повністю зібраний, крила одне і друге. Все вже в рідній фарбі. Ще трішечки і буду забирати міцика.
Дивлюся на нього, друзі, як, знаєте, як частинка мого життя, тому що кожен цей елемент, я знаю, як ми все це робили, які ці нюанси, моменти замовили. Капот, якщо хто був уважний, капот був там червоного кольору, мали б його пофарбувати, але сталося певне непорозуміння, мені той капот не сподобався, в нього були проблеми по ущільнювачу, по герметику, точніше так, не ущільнювач. Я бачив, що в нього є якісь моменти неприємні для мене. Я телефоную продавцю, кажу, мені не подобається. Тарас зі Львова, хто там може, там і на OLX в нього є оголошення. Тарас зі Львова, класний чувак, мені майже всі деталі сюди пригнав. Я йому кажу: Тарасе, давай так, мені цей капот не подобається, будь ласка, заміни його на інший. Я готовий проплатити тобі цю доставку і так далі з Кривого Рогу у Львів. Хто не знає, да, я з Кривого Рогу. Інколи люди питають, з якого ти міста. З Кривого Рогу, парк Мершавцева, Google, я тут. Тож, друзі, Тарас каже, не питання, давай відправляй. Відправляю у флетбоксі. Така коробка, я думаю, це зараз поліняю на кучу грошей. Відправляю у флетбоксі, прошу хлопці на новій пошті, будь ласка, зробіть мені якусь там суперціну, як постійному клієнту. Ну, вони, коротше кажучи, відправляємо у Львів з Кривого Рогу, він поїхав за 300 з копійчинами грошей. Я думав, зараз на 2К приклеюсь. Тарас мені присилає через 4 дні оцей капот. І я дивлюся, а він в колір.
Він ідеальний. В нього була тут одна вм'ятинка, ну, коротше кажучи, пару вм'ятинок було. Все, друзі, він в кольорі. Ми не витрачаємо коштів на фарбування ні зсередини, ні зовні. Круто. Фари в нас такі модні, Full LED. Це фари європейки з європейського Outlander. Вирішили, що це буде класний варіант і дійсно виглядає круто. Дорого багато. От. Далі бампер. Оці всі моменти, елементи також все з європейського. У нас в комплектації не було омивача, тому нема там його. Але дивіться, як круто виглядає цей бампер. Ну і так, зовні такий же самий Outlander. І зараз я не хочу будувати ролик про те, що а давайте знову ми подивимось на цей Outlander, огляд його повний. Не хочу я знову повторювати то, що було в тому огляді. Тож, коли закінчите дивитися цей відосик, будь ласка, переходьте туди. Є посилання наприкінці, ви побачите, наприкінці ще запустите той відос з біленьким аутом, де я повністю розказав про його фішечки і так далі. І тест-драйв там був. А зараз хочу ще показати вам деякі відмінності. І відмінності у нас в салоні. Go в салон. Ну а в салоні, друзі, у нас, ну, в принципі, виглядає по-іншому. Тут в нас шкіра ромбіком, там була така коричнева, трішки інший дизайн. Тут, ну, як на мене, салон в 2020 році виглядає багатше. Це комплектація, в принципі, та ж сама, як і там SEL, да, але, друзі, тут виглядає, ну, мені більше подобається, як це все виглядає. Але не без нюансів. І що хочу сказати. Автівочка у нас, до речі, вже повністю підготована до клієнта. І це, знаєте, теж такий ексклюзив Канада. І буквально от сьогодні ми знімаємо, вже часу обмаль, вже сонечко сідає. Кажу, сонечко, не сідай, ми ще не відзняли цей випуск. Час у нас зараз без 10 8 вечора. О 6 ранку виїжджаю в Київ на цьому міцику, бо мені треба зустрічати автовоз з електричками з Норвегії. І клієнту кажу, роби на мене довірені. Зазвичай клієнти приїжджають до мене в Кривий Ріг, ми ставимо разом з ними на облік автівку, і люди їдуть на новеньких номерах в своє місто. Тут же кажу, є такий бонус для вас. Кажу, я можу пригнати автівку, якщо хочете. Та, звичайно, людина прислала мені довіреність, доручення. О, доручення. Вивчаємо українську мову з Антоном Феррумом. Доручення. Маю нотаріальне доручення, поставив на клієнта на облік і завтра вирушаю в Київ на Міцику. Тож наступний випуск буде про те, які електрички я привіз в Україну, буду видавати клієнтам, і там буде одна електричка. Новеньку тачку собі купив в Осло. Також, друзі, там буде Hyundai Kona, яку буду переганяти в Кривий Ріг.
Буде окремий відос про електричний кросовер. Невеликий, але кросовер. Тож, друзі, повертаємося до Міцика, давайте в салон. Ну і що ж у нас в салоні, друзі? Що, от буквально пару слів про цей салон. В тому ауті була маленька крутилочка гучності, тут, на жаль, крутилочки нема, і мені це дуже не подобається, тому що є сенсорні клавіші тут в нас, є кнопочка, ну, умовно, якщо треба швидко крутанути, ти можеш крутанути тут тільки клімат. Але я в попередньому відосі дуже-дуже жалівся, скаржився на оцей перемикач. Я казав, ну хто це, ну як це? Друзі, я беру свої слова обратно. Як казати українською мовою? Беру свої слова назад. О! Я настільки звик до цього перемикача, я настільки кайфану, от я не знаю, в мене от з приводу цього перемикача так змінилася думка, я навіть не користувався ні разу цією клавішею паркінгу, тому що я приїхав, він в мене в драйві, я натискаю кнопку «Заглушити мотор», він у мене автоматично в паркінг перевівся, і я обожнюю, в мене так було на Лінкольні, в мене так було, ну, багато інших автівок, які мають таку функцію, не просто такий великий важіль перемикання, а от, ну, дуже, дуже прикольно, дуже зручно, це максимально зручно, і мені дуже подобається, що так от швиденько туди-сюди, назад, вперед. Звикати не треба. З рекуперацією давайте вийду із салону. Тут все по салону, так же само кермо мені подобається. Тут непогано м'якеньке все. Пару кнопочок підігрів сидінь а-ля з 90-х. От, але в цілому враження гарне і найголовніше, зараз вийду вам розкажу, що ж найголовніше. Хочу вам сказати, друзі, на сьогодні, зараз у нас травень 23-го року, а конкурентів в нього немає. Назвіть мені кросовер за ці гроші, щоб він був заряджаємий, електричний. Ну, тому, друзі, немає. От у нас тут мається порт CHAdeMO і швидкий порт CHAdeMO. І тут з цієї сторони в нас порт 1772, він же Type 1. Два порти з цього боку. Точно такий же у нас лючок з тієї сторони, там можна паливо, бенз заливати. І мені хтось сказав, що, чи десь я читав, вже не пам'ятаю, що от з 20-го чи з 19-го року вони збільшили об'єм батареї, і там 12 кВт батарея, 12 кВт годин ємність, але використовується 8, а тут має бути більше. Друзі, заміряв, заряджав раз 5 його, поки відновлював.
Виміряв, мої виміри показали, до речі, дуже цікавий факт. Перший був 7 там з копійчинами кіловат, я в нього залив від 0 до 100, а останній п'ятий 8,6 кВт. Я дійсно колись потрапив в Ютубі на ролик, що коли автівки довго там стоять, потім довго пливуть сюди і батарея не використовується, ти її кожен раз заряджаєш, а вона все збільшується, збільшується, збільшується. Можливо, і тут буде такий момент, але як мені здається, що це збільшення вже зупинилося. 8,6 кВт зарядив і реально проїхати 30, ну 33 кілометри на чистій електротязі. Це так само, як і в тому було Mitsubishi 2018 року. З приводу витрат по місту. Завтра буду їхати, обов'язково розкажу, що там буде по трасі. Але, друзі, по місту в нас 7,7. Я спокійно їхав, 7,7 літрів, от такий великий кросовер їсть по місту. Так, хтось назве якісь там плюси і мінуси його, хтось там, звичайно, ідеальних автівок немає. Я в кожній автівці можу знайти косяки, але все ж таки, друзі, нема конкурентів. Поки нема. Чекаємо, коли з'являться, і мені б дуже хотілося б, ну, кілька моментів виправити, але не буду повторюватись, знов вас відправляю в той ролик. В той. Наприкінці подивіться. Мені б, звичайно, хотілося б, щоб витрати на чистій електротязі були менші, чи запас ходу більший, правильно так, напевно, сказати, щоб можна було на чистій електротязі проїхати на ньому більше. Ну і, звичайно, то, що я не показував, ви всі розумієте, Канада – це в нас не американські випіндрьожі, у нас тут немає миль, фаренгейтів, все по-нормальному. Все, друзі, у нас тут кілометри, у нас тут Цельсії, все по-людськи. Тож, друзі, отака ситуація з цим Mitsubishi. У нас по терміну він досить сильно затягнувся, тому що він був куплений і їхав вже в цей на першому початку війни, коли всі ці доставки були довгі, тому це був той період, коли це було дійсно довго. Відновлювали, мені сам клієнт каже, не спішимо, паралельно відновлюємо, паралельно я заробляю кошти, це моя мрія, хочу, щоб все було максимально ідеально. Тому сам процес відновлення у нас був близько 4 місяців, але ми зіштовхнулися з проблемою, у нього там від'їхав правий лонжерон, буквально там на 5 сантиметрів. Але треба було його поставити на місце. У міциків є така на лонжероні така місцина спереді, де він має згинатись під час удару. І він тут зігнувся. Ми його вирізали, поставили нову, але перш ніж вирізали, треба його поставити на місце, звірити точки, щоб все було чітко. І ви бачите, морда у нас зійшлася в ідеалі, зазори краще, ніж по заводу. Тож нам його треба було випрямляти, а щоб його вирівняти, треба було витягти все, що є під капотом. Була проведена Велика і важка робота, але, друзі, все чітко. Пару таких моментів, з якими я так з вами ділюся, як лайфхаки. Ну, умовно, я думаю, деякі зіштовхувались, стикались, зустрічали ту ситуацію, коли на одній вісі у нас один профіль шин, а позаду інший. У нас тут була така ситуація, що він приїхав на костелі, ви це вже бачили, на докатці треба було купувати гуму. Власник знайшов там в себе в Києві гуму, купив і переслав мені два колеса. У мене було позадку 55-й профіль, висота, а попередку 60-й. Зазвичай в автівках це б'ється як помилка по АБСу, в деяких все норм, взагалі нічого. А тут зібрали, наче все чітко, наче все гарно. А він, коли їдеш на електриці, це я вже потім зрозумів, що коли їдеш на електриці, він там EV System Error, ну, умовно, переклад як помилка гібридної системи. Почали гуглити. Велике дякую клієнту Миколі, він теж приймав в цьому участь, прям відосик скинув, а давай так, а давай. І ми, я кажу, висилай два інших колеса, ми ставимо, проблема пішла. Тож, якщо різний профіль самої резини, то може бути така проблема. А я вже думаю, що ж. Далі у нас була проблема з чеком. Ну от чек, і хоч ти, і причому дивишся, у мене там є один лаунч, який каже, що це дуже крута нова автівка, я не можу прямо всі параметри прочитати. Я вже домовився їхати на інший лаунч за 3000 баксів. Думаю, там ми вичитаємо, що за чек, причому, що автівка їде нормально, ніяких проблем, все чітко. Але думаю, заїду, треба ще кондиціонер заправити. Заправляю кондиціонер, через 3 кілометри чек пропав. Оцього я вже і не думав, що кондиціонер і чек, вони якось пов'язані. Власник каже, що це, напевно, як якась там система охолодження також приміняється там десь для чогось. Не знаю, якщо кондиціонер не працює, яка система охолодження. Ну, друзі, от така ситуація, от такі вам моменти, з якими кожен раз, знаєте, вже з 20-го року, третій рік відновлюю автівки, займаюся автівками. Це не мій основний бізнес, це в мене таке хобі, яке займає вже часу більш ніж основний бізнес, але з кожним разом розумію, що мій багаж знань дуже великий, тому я думаю, вам теж корисно було про такі моменти почути. І тож, друзі, я заслуговую, сподіваюся на лайк від вас. А з приводу доставки автомобілів хочу сказати так, на сьогоднішній день маю, от буквально півтора тижні тому отримав клієнтський Volkswagen Tiguan, купив на Копарті Tiguan, привіз в Кривий Ріг на відновлення.
По термінах, що зараз по термінах, друзі, купив 8 березня, купив, 6 травня він вже був у мене в Кривому Розі. Тож терміни зараз вже максимально адекватні, швидкі, і я хочу сказати, навіть не пам'ятаю, коли в мирний час у мене було так, щоб автівка менш ніж за 2 місяці вже була у мене в Кривому Розі на відновленні. Тож це реально буде Тігуан. Нещодавно купив X3 в G01 кузові, також буде, аж чекаю цю автівочку, дуже цікаво, людина теж віддає мені його на відновлення. Крутий авто, дуже-дуже хочу його відновити, покататись і так далі. Ну, з приводу, хто там цікавиться, що тут у нас зі швидкістю, обов'язково подивіться, я там рахував секунди, коли ця кришка підніметься. Ну, друзі, на жаль, все так же зроблено, як і у 2018 році, все таке тоненьке-тоненьке і довго працююче. Але нема такої болячки, щоб хтось скаржився, що там щось є. Тож, друзі, з цим авто все добре, все гарно, і вже за 24 години власник буде кайфувати на новому автомобілі. З вами був Антон Феррум. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, заказуйте тачки, підключайтесь на мій телеграм-канал з крутими тачками з Європи, з Америки. Ну і що? До зустрічі в новому випуску. Всіх обійняв, па-па!
Друзі, ось я вже проїхав більше 300 кілометрів на Outlander. Дуже цікава такий момент. От дивіться, залив я повний бак, проїхав після заправки вже більше, ну десь окей, 200 кілометрів я проїхав. Спочатку мені малювало, що залишок, по-перше, влізло 37 літрів бензину, і зараз малює залишок 416, а малювало спочатку 485. Тобто, начебто, проїхав я всього там 200 кілометрів, а тут всього списало умовно там скільки, 70. Щось якось з математикою незрозуміло. От, ну і давайте подивимось витрати. Дивіться, 7,1 літр, їдемо з кліматом, досить спекотно. Скільки ми проїхали? Ось 336 кілометрів проїхали. Отже, от такі в нас витрати. Ну і також дивимось, тут є адаптивний круїз. Він дійсно адекватно працює, бачить автівку, зупиняється. От дивіться, ми зараз Дивіться, сам зупиняється, сам ноги в мене не гальмують, сам скинув. А давайте зараз пропустимо автівочку і виїдемо на ліву смугу. Давайте зробимо так. Дивіться, він сам почав набирати швидкість, побачив, що автівочка вже не є на нашому шляху. Досить прогнозовано і адекватно себе веде. Ну і до того, друзі, ще хочу похвалити Outlander. Мені дуже подобається, як він входить в повороти. Тобто нема того великого крену і нахилу, який є на більшості кросоверів. Він тут є, але він такий незначний, маленький, і заходив на швидкості десь близько 105 км в таку некислу дугу, а він як по рельсам ішов. Є таке слово рельси українською мовою. Тож мені це сподобалося. І, до речі, швидкість, з якою я рухався, це приблизно 100 кілометрів, інколи там, ну, умовно, від 90 до 110. Тож от така штука. Переганяю міцика клієнту, бачите, у мене там все, дружина поряд. Далі там у мене, бачите, три колеса, ще докатка, все застелив, щоб там нічого не пошкодити, щоб було все чудово. Зараз вже доїжджаємо до Києва, буду віддавати цього Mitsubishi і забирати собі нову тачку.
Все, тепер ви точно власник.
Вже 100%.
<laughs> Хай вона вас радує, щасливить, ну і щоб все з нею було добре. Перше авто з Канади. Дуже було приємно з ним попрацювати. Дуже приємно, що це Канада, і одразу ж маємо всі нормальні кілометри, Цельсії, без отих всіх.
Повороти, я так розумію, що так, все нормально.
Да, все як положено.
Автомобіль, з яким я провів 4 місяці свого життя, пригнав його клієнту. Це ексклюзив. Хай бігає, хай щасливить гарну родину і хай тільки буде позитив.
Все, друзі, прийняли Кона, Гольф другого покоління, першого, першого, другого, Ліф 5900, моя беха, Гольф першого покоління і пустий автовоз.